На території області запроваджено режим підвищеної готовності. Про це повідомив керівник Державної служби надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький. Підкреслює, це ще не надзвичайний стан і не військовий, а тільки посилення готовності. В рамках цього має бути надано спеціальні дозволи на перевірку об'єктів цивільного захисту та пунктів управління. Перевірки почнуться уже з 2 лютого. І на сьогоднішній день близько 30% захисних споруд в нашій області на жаль не придатні для. Використання сьогоднішній день немає важелі впливу законних на тих людей, які не виконують ці заходи, і фактично заставити їх силовими методами, законними силовими методами на сьогоднішній день. Дається дуже важко. А от подбати про сховище у підвалах багатоповерхівок мешканцям, вочевидь, доведеться самим. Часто вони захаращені непотребом чи затоплені лайном. Міська влада, ОСББ, ЄРЦ мали б цим займатися, кажуть надзвичайники, однак не поспішають. Серед інших заходів посилення готовності буде здійснено навчання населення. Куди бігти, що робити, як допомагати одне одному в разі небезпеки, навчити обіцяють всіх і великих начальників, і маленьких дошкільнят. Всі в обов'язковому порядку мають пройти. Навчання, відповідно, здати заліки для того, щоб вони могли по-дальшому навчити своїх підлеглих, своїх працюючих або своїх студентів, як вони мають діяти. Наше завдання, крім того, ми будемо проводити тренування. І ці тренування перше ми будемо здійснювати підготовлено, планово, а в майбутньому перейдемо, що це будуть тренування, здійснені оперативно, що це будуть. Е Перевірки, так би тренування і перети і перевірки, про які не буде знати ніхто. Особлива увага по інформованості населення. Рятувальники з владою розроблять спеціальні позначки, які допоможуть людям на вулицях знайти найкоротший шлях до сховищ. В разі увімкнення сирени. Рекомендовано увімкнути змі і слухати наступних повідомлень. Є запроваджено інформування і через соцмережі, є інформування інтернет-ресурси також. Система оповіщення нами перевірена і працює. Крім того, створюються енергетичні запаси, запаси питної води, закуповують фільтрувальні станції. Медичним закладам рекомендовано забезпечити генераторні установки. Рятувальники підкреслюють, панікувати не варто це тільки зосередження зусиль і підвищена готовність.